Всім привіт, друзі! На каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як створити аватар, обкладинку команди та логотип у Roblox Blox Fruits. Коли натискаємо сюди, ось аватар. Для цього нам треба зайти в браузер, тут у Hub Creator. Тут на сайті Creation, відповідно, предмети розробника, деколі. Сюди завантажуємо фото, яке хочемо зробити обкладинкою. Так? Називаємо як хочемо. І тиснемо «Завантажити». Чекаємо. Ось воно створено. Як бачите, тут може бути посилання. Далі ставимо галочку і тиснемо «Зберегти зміни». Потім ця наклейка з'явиться в магазині Roblox. Так? Звідти ви зможете її скопіювати. Можемо одразу скопіювати посилання, вставити сюди, і наклейка завантажиться. Але копіювати треба звідси. Це важливо. Щоб вона тут з'явилась, треба трохи почекати. Ось. Але можна взяти іншу наклейку, так. Заходьте, копіюйте посилання, вставляйте в Roblox. На цьому все. З вами був Waylohr. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Бажаю всім гарного життя, всім удачі, всім бувайте!